Вітаю! Уявіть собі готель, що має безкінченну кількість кімнат. Це готель Гілберта, і в ньому всі кімнати вже зайняті, тобто він має безкінченну кількість гостей. Але от приходить новий гість. І що ж робити? Проте власник його поселяє. Він просто просить кожного гостя з кімнати номер N перейти в кімнату номер N плюс один. Таким чином, кімната номер один тепер вільна, і новий гість щасливо заселяється. А тепер уявіть собі, що приїжджає безкінечно багато нових гостей. І як же їх всіх поселити? Просто кожного вже існуючого гостя переселяють у кімнати з парними номерами два, чотири, шість, вісім і так далі. А непарні кімнати звільняються для новачків. Готель із нескінченною кількістю кімнат, в який завжди можна поселити ще когось і навіть нескінченність когось. Це не магія, це лише математика. І хоча на перший погляд це здається якоюсь грою, проте насправді математики дійсно виконують схожі уявні досліди для того, аби краще зрозуміти природу нескінченності.